Всім привіт, народ! Це буде спеціальний випуск, під час якого я вам хочу розказати про секретні питомці. Тобто це питомці, яких ви ніколи не побачите в яйцях, які вилупляються. До речі, от прийшов один із них. Це є Junkbot. І давайте я вам покажу, які в нього є властивості. І так, в нього він у мене ароматик має властивість, я додав вже е, самостійно, а я вам зараз розкажу його оригінальну властивість. Він кожні чотирнадцять з половиною хвилин має п'ятнадцять процентів, ну майже п'ятнадцять процентів ймовірність того, що фрукт поблизу отримує мутацію Oil. Е, також я йому додав ароматичний ефект, тобто він тепер ще й плюс в мене кожних практично двадцять п'ять хвилин. Е, фрукт поблизу наповнюється різким ароматом і застосовується мутацію ароматик. Тобто в мене один питомець на фрукти може кинути дві мутації. Скажіть, що це класно, так? Цього е, питомця отримали, коли е, перед тим, як появився Beanstalk Event, це під час, коли Jandal застосовував свої адмінські погоди і всякі аб'юзи. Але це не єдиний в мене є такий питомець. Також внизу ви бачите ще чотирьох питомців, які також Jandal дав під час е, останнього оновлення. Давайте я вам е, покажу кожен із них, що він вміє. Давайте я цього е, заберу на руки і ви, випущу газель. Бачите, яка побігла, яка гарна. Я і потім їх покажу всіх ближче, але поки що давайте оглянемо, що ж вона вміє робити. Ой, не зірочка нам потрібна, нам потрібна ця газель. Ось вона. І так, яблучна газель. Що вона вміє робити? Вона фрукти, назва яких містить слово яблуко, це тобто можуть бути як звичайні яблуко, так і Sugar Apple, е, мають чотирьохпроцентний шанс розмножитись під час збору, тобто дублікуватися. Збір врожаю Sugar Apple має е, чуть більше ніж два відсотки шансу застосувати мутацію Warped до випадкового фрукту у вашому саду. Як на мене, тут дуже маленький процент, але враховуючи, що може бути багато Sugar Apple і збирати, але все одно шанс, що випаде ця мутація, дуже мала. Тобто самі, сам, по суті, факт того, що ти можеш додаткову мутацію отримати на свої фрукти, вона, напевно, дуже крута ця мутація. Я ще не збирав Sugar Apple від появи мене цього питомця, не знаю, але сам факт, що це тільки два відсотки, це дуже мало, тому є підозра, що я не буду використовувати цього питомця. Давайте подивимося наступного. Цього я заберу на ручки.
Давайте ще я огляну вам, щоб ви бачили, як він, бачите, як він виглядає. Це було оновлення брейнротів, і це як такий один з вид брейнротів. <laughs> Окей, йдемо наступного. Це є Green Bean. Дивіться, який він прикольний дядько. Нехай погуляє трошки у мене в саду. А поки що подивимося, що ж він вміє робити. І так, це зелена квасоляка. <laughs> Він кожних майже тридцять хвилин жертвує випадковим плодом із бобового стебла у вашому саду, щоб миттєво виростити випадкову рослину з бонусом до розміру плоду в п'ять кома шістнадцять ікс. Це дуже круто, тобто стандартний фрукт виростає в п'ять разів більше. Як відомо, чим більший фрукт, тим він дорожче можна його продати. А відповідно, якщо він буде дорожчий від самого початку, тобто лише коли він виросте, і ще накидати на нього певні мутації, це буде вообще дуже дорого можна продати такий фрукт. Цю здібність, правда, не можна імітувати або оновлювати, але все одно це надзвичайно круто. Так, давайте ми його заберемо і перейдемо до наступного. Е, окей, є ще в мене такий Lemon Lion. Дивіться, який він класний. Це, до речі, дуже, на мій погляд, крутий е, питомець. Зараз я вам розкажу, що він вміє робити. Давайте я вам покажу. Окей, що він робить? Він кожних п'ять хвилин реве, застосовуючи мутацію Brainrot. Це нова мутація, вона е, нова появилась тільки на випадковий фрукт. І крім того, у нього ще є додаткова е, властивість. Він кожних дев'ять хвилин п'ятдесят три секунди, тобто, грубо кажучи, один раз десять хвилин, реве та наповнює випадкового вихованця цитрусом, надаючи додаткових тисячу п'ятсот сорок один experience. Це дуже важливо, оскільки появляється багато нових питомців, які мають класні властивості, щоб одночасно всіх помістити на городі, треба розширювати свій багаж. І це складно зробити не, не без додаткового experience у. Давайте я вам покажу, як виглядає цей Brainrot мутація. От бачите, ці різнокольорові кульки блискучі, оце е, квіти це мають Brainrot цю мутацію, десь тут якийсь, а вон, Brainrot, вона так виглядає, бачите, який він блискучий, це прикольно. Окей. Це був лимонний лев. Давайте його заберу. Це ще не все. У мене ще є секретні питомці. Це, я вважаю, взагалі найкращий питомець, який в мене є з секретних. Це п'ятий, і він останній, який я буду показувати в цьому випуску. Е, так, це персикова оса. Вона кожних... А, чекайте.
Я вже просто на пам'ять знаю, що вона робить, але я вам покажу, що ви теж знали. Вона кожних двадцять чотири хвилини, ну майже двадцять п'ять хвилин, підлітає до найближчого фрукта та е, заповнює його плазмовою мутацією. Плазмова мутація — це взагалі дуже крута штука. Я вам покажу, як вона виглядає. Воно це розовий фрукт. Бачите, він має ефект плазми. У мене вже тут куча ефектів, фруктів з ефектом плазма. І крім того, вона має ще додаткову властивість. Вона кожних практично десять хвилин, точніше один раз в десять хвилин, жалить випадкового вихованця та збільшує час відновлення його е, здатності на шістдесят одну секунду. Тобто ті всі додаткові властивості, які мають інші питомці, вони е, використовуються швидше. Тобто, ну, це прям дуже круто, я вважаю. Тобто ще одна додаткова мутація, причому класна. І в мене вже, виходить, є п'ять секрет, секретних брейнротів, які ніколи не попадалися в яйцях. Це тільки Джандл їх дарував гравцям, які появлялися під, перед оновленням. Цікаво, можливо, я не застав і були ще якісь секретні питомці, я би був радий почути це в коментарях. Який з цих питомців ви вважаєте, що є найкращим, що я вам показав? Давайте я вам ще раз покажу, як вони виглядають. Я підніму цю осу. На руки. Так, от. Це оса персикова, це лимонний лев, це є зелений цей фасолька, яблучна газель і джанкбот. Скажіть, будь ласка, хто вам, напишіть в коментарях, хто вам найбільше сподобався. Поставте лайк цьому відео, і ви побачите ще більше класних і прикольних відео. Всім пока, народ!